Радий за запрошення. Я готовий відповідати на ваші запитання.
Про що загалом свідчить ось ця резолюція Європарламенту? Якщо читати, то гарантії безпеки тимчасові до вступу у НАТО. Якими вони взагалом мають бути?
Ну, я хотів би ну, визнати, скажімо, і це моє бачення, і бачення чималої кількості експертів, які говорять про те, що все ж таки вступ до НАТО поки не визначений, скажімо, з точки зору якихось часових перспектив або щось. І на цьому рівні, щоб все ж таки владнати і якось тему вступу до НАТО України, зняти з неї те напруження, яке впливає зараз і на нерозрішимість військового конфлікту, в якому опинились, розмова змінила трохи свою філософію на те, що нам потрібно надати пакет дійсно значних гарантій, і при цьому в якості гарантій такої безпеки на зразок називалася держава Ізраїль, і стосунки між Сполученими Штатами Америки і Ізраїлем, вони є взірець от таких гарантій, коли і на рівні політичного в першу чергу, а по-друге військового, технічного, міжнародного співробітництва досягається гарантована убезпеченість держави Ізраїль, яка знаходиться в надскладній ситуації вже багато років практично, бо сам ізраїльсько-арабський конфлікт, ми бачимо, що він раз від разу все ж таки інколи загострюється. І я думаю, що як по мені, то в Україні треба достатньо мудро це сприйняти, тому що ми дуже багато часу все ж таки от наполягаємо і говоримо от НАТО, НАТО, НАТО. Ну, НАТО на то і є потужна міжнародна організація, яка сама дивиться і приймає ті чи інші організаційні рішення і бачення, які до нас доносить. Тому я думаю, що от те, що йде зараз розмова про дання таких доктрини, такого пакету гарантій безпеки, це достатньо високий рівень і наших надій, і наших очікувань з точки зору нашого убезпечення від агресора Росії.
Ви частково вже почали відповідати на моє наступне питання. Олексій Резніков, він підтвердив те, що Україна переходить з рівня комісії на рівень Ради щодо НАТО. Наскільки це зможе посилити саме нашу обороноздатність?
Ну, треба зрозуміти, що участь України в НАТО, вона реально і відчутно значно посилилася на рівні визнання нас як співучасника багатьох розмов, рішень там, а навіть те, що ми не маємо там права на якісь голоси там, але сама участь і можливість донести свою точку зору, вона для нас дуже важлива.
То я думаю, що цей крок переміщення України в масштабі структурування України вже в якісь підрозділи Ради, яка буде більш детально там допускати нас до тих чи інших питань, це хороший крок. Я би його і не переоцінював з іншого боку. Треба зрозуміти, що тільки повноцінне членство в НАТО, якщо воно таким станеться, воно нам дозволить повноцінно приймати участь і своїм голосом впливати на ті чи інші рішення. Ну, з точки зору можливості отримати підтримку НАТО, мені здається, що це дуже добре і мудре рішення з боку самої організації НАТО. І мені подобається позиція міністра Резніка, він мудро її оцінює. Ну, він міністр, він зобов'язаний просто підтримувати позицію нашої держави, тому він з захопленням говорить. І мені, наприклад, дуже сподобалося це рішення про включення нас до доктрини саме айтішних рішень, до включення нас до комплексних питань убезпечення колективного форматі НАТО на айтішному рівні, приведення наших певних програмних рішень до вимог НАТО і так далі. Це підсилить реально всі управлінські дії, якість прийнятих рішень для тих чи інших бойових ситуацій. Це хороші добротні кроки.
Нині до України прибули лідери африканських країн зі своїм мирним планом, який включає відведення російських військ, виведення з Білорусі тактичної ядерної зброї, скасування ордену МКС. Але чи загалом нам потрібен ось такий мирний план?
Ну, я думаю, що, ви знаєте, ми, на жаль, сьогодні отримали потужну, але абсолютно криваву в плані дії Росії відповідь на це. В день, коли прибув президент Південно-Африканської Республіки, який має, до речі, намір завтра вже там зустрічатись з Путіним в Санкт-Петербурзі, він побачив, чого варті його намагання, його ініціативи з групою лідерів африканських держав до якогось мирного вирішення, якщо його прибуття було відзначено потужним, потужним, жахливим ракетним ударом прямо в серце столиці. Ну, скажіть мені, як на цьому фоні можна взагалі казати про, ну, скажімо, дієвість якихось мирних договоренностей і очікування? Всім зрозуміло, що війна закінчиться, все ж таки закінчиться, але ті вимоги, які ставить Україна, це повне очищення наших територій, і Україна, головне, що і крім того, вона завжди каже, що винні мають бути відповідати перед міжнародними інституціями, перед Гаазьким трибуналом, все інше.
А от всі ці ініціативи з боку, вони, знаєте, якось ці проблеми якраз розмивають. Тут, типу, знаєте, ми ж не дітки, що ви тут пожміть один одному ручки і більше між собою там не конфліктуєте. Тому я думаю, що це дуже складний процес. Ну, намагання політиків, мені, на жаль, більше говорять про те, що кожен себе хоче в якийсь спосіб пропіарити. Мені зрозуміло, що у африканського континенту своїх проблем купа ціла, і їм потрібно співпрацювати з світовою спільнотою, тому вони використовують і такий інструмент своєї співучасті от в певних процесах.
Для переваги на полі бою нам потрібні зброя і самі боєприпаси, їх же ж потрібно і для систем ППО. Частково це питання торкнулося на Рамштайні, туди ж входить і літакова коаліція. Володимир Зеленський зазначає, що Рамштайн був доволі успішним, але все ж таки як оціните його ви?
Ви знаєте, ми ще з попереднім навіть Рамштайном пов'язували очікування, що це буде Рамштайн F-16, як ми говорили. Я навіть пам'ятаю, бо я з вашим каналом саме ми спілкувалися з цього приводу. І я розумів і бачив, як складно все ж таки приймаються остаточні рішення і як складно доводиться вся ідеологія до завершального рішення. Хоча при всьому тому, чи то скритно, чи то, значить, я думаю, що більш скритно питання підготовки льотного составу, тому що все ж таки літаки F-16, рівень їх, скажімо, системи управління, вони абсолютно на порядки вищі від тих літаків, які є на озброєнні України. І підготувати пілотів, підготувати до взаємодії з іноземними військами, все це, ну, непростий абсолютно шлях, який не можна вирішити там двома-трьома кроками. Тому я хочу сказати, що на сьогоднішній день, з іншого боку, я би не розмивав, не намагався би там висмоктувати якісь деталі, тому що ця тема, вона і має бути достатньо закритою. І йде підготовка. При всьому тому я відчуваю і знаю, що йде підготовка в першу чергу льотного составу, наземного составу, тому що ви маєте розуміти, що кожен літак, він літає ще й тому, коли його якісно на землі обслуговують, а не тільки дякуючи там діям самого пілота. Це складний процес, але нам його зараз неймовірно не достає, тому що от ми бачимо, що в подіях там на Сході, що в подіях там на Запоріжжі. Нам дуже не достає саме повітряної підтримки, ударів з воздуху, прикриття з воздуху. Я маю велику надію, що це розуміють і наші союзники, і вони намагаються як можна швидше все ж таки вирішити цю проблему.